Ти свої інтерв'ю дивишся, які вийшли на інших каналах?
Чесно, <laughs> інколи не встигаю навіть передивлятися, що я там вам напиздів. Sorry, як є. Для цього є команда юристів. Є люди, які передивляються за мене на предмет того, що я там мог щось ляпнути, щось непрофесійно звучить, це їх не хвилює. А от якщо я ляпнув щось, що за що може бути гіпотетична кримінальна відповідальність або ознаки розголошення інформації, що може містити державну таємницю, от тут вони все чик-чик-чик відрізають. Да, таке буває часто. І взагалі, ти знаєш, да, правила, коли я з кимось домовляюсь про зйомку, ми просимо і оставляємо за собою право вирізати певні моменти, де могла бути розголошена сенситивна, називаємо це так, інформація. Чесно, не дивлюся, інколи щось буває таке, що в мене є телефон з окремим встановленим Тіктоком, де немає нічого окрім Тіктока. Іноді сам собі попадаюся в Тіктоці. От коли там захочу щось подеградувати, в мене не виходить, мені Тікток починає підсовувати інтелектуальний контент. Зараз антропологію вже вивчаю, до того була біологія поведінки людини. І інколи дивлюсь себе в Тіктоку. Це можна рахувати?
Да, ти ж себе в кадрі. Любиш себе в кадрі?
Ні, я перелістую. Мені без, ну, бородате чмо щось піздить.
А взагалі себе в кадрі любиш?
Самокритично, спокійно відношуся до цього. Ну, що значить любиш себе в кадрі?
Ну, передивився, сказав, оце прям дав жару. Молодець, красавчик.
Мені здається, це такі нарцисичні які-небудь якості.
Да?
Я не люблю себе в кадрі. Я можу сказати, що мені іноді самому цікаво послухати те, як я сформулював пояснення там тої чи іншої ситуації чи операції. В нас же люди, виховані Голлівудом, Інстаграмом, постійно вимагають спрощення. Я кажу, що, ну, не можна деякі речі просто спрощувати, але їм пофігу, маркетологи кажуть: давай простіше, давай простіше, давай простіше. І коли якісно в мене виходить щось пояснити дуже складне, в дуже зжатій та лаконічній формі, такими моментами своїх відео я там десь трошки пишаюся. В іншому, та срати, слухай, це day by day робота. В сучасному світі я вважаю, що замало вміти робити якісно щось.
Треба про це розповідати.
Треба ще вміти це презентувати, абсолютно вірно.